Христос Воскрес! От, друзі, наша свиноматка. Чекаємо ветлікаря Василя. Зараз будемо чистити пацючки. Такі грубасики. Поросятка на даний момент всі замовлені. Але можуть бути різні ситуації. Ну, який грубий, який широкий. 2 тижня і 2 дні. Такий аж рівець має по хребті. Це є Петрени. Льоха була запліднена Петреном. Льоха є трьохпородка, йде по макстерах. Можна замовляти поросята. Номер телефону мій 097 53 79 062. Знаходимось село Великий Ключів, то є біля Коломиї. Кому цікаво, звертайтеся, замовляйте. Бо зараз тут у нас проходить процес опоросу. Наступна свиноматка пороситься. Ця походить трьохпородка по Макстеру, запліднена була Петреном. Ця походить трьохпородка по Петрену, так само запліднена Петреном. Зараз тут вже маємо у наявності двоє поросят. Оцей пацючок, що позначений, дружина зважила щойно народженого кілограм 900. І у нас проходить процес опоросу. Сьогодні все на купу. Так як ви знаєте, я займаюся кіньми. Багато кобил є на паровці. Зранку обійшов всі коні, покрив кобили. Зараз приїде ветлікар чистити пацюки, бо пацючки я чищу маленькими, вже продаю чищених людям. Ну і зразу тут у нас проходить опорос. Так що, кому цікаво, від цієї свиноматки, там 4 штучки вже є замовлені. Не знаю, як буде, скільки приведе, але будете дзвонити і замовляти. Переважно люди дзвонять, каже, я хочу пацючка, я хочу два пацючки, я там хочу дві льошки. Дивіться, я нічого не можу наперед казати, там обіцяти щось, що добре там буде цей. Невідомо, що приведе, що скільки буде. Наприклад, може бути більше пацюків, а замовлень більше на льошки, чи наоборот. Так що то в загальному треба дзвонити, уточняти. Бо я записую людей і, наприклад, того разу ті поросята ми вже розпродали. Як бачите, тут вже немає, люди розібрали. То було більше замовлень на льошки. А Тутка теж більше на льошки, а є більше пацючків народилося. Ну і ми не можемо знати, чого скільки буде. Так що то вже треба уточняти по телефонному дзвінку, скільки чого є. Як немає пацючка, буде льошка. Ці поросятка на кінець травня вже будуть у продажі. Я нагадую, вони замовлені. Але в загальному дзвоніть, бо тому що у мене була ситуація, що люди замовили, потім щось людям не склалося так, як було заплановано, і люди замовлення відмінили. Що можна замовляти і дзвонити, уточняти всю інформацію. Від цієї будуть поросятка на середину червня. Як все буде добре, на середину червня будуть поросятка у продажі. І пізніше будуть на середину липня поросятка від свиноматочки другої. Там у нас є ще у малім свинарнику дві льохи, Петренка і ще одна льошка, то від неї буде на середину липня, від цієї буде на середину червня. Так що, кому цікаво, дзвоніть, звертайтеся. Отак ми працюємо. Свинарство, конярство. Вирішили працювати в себе вдома на своїй землі, не по світу і не на когось. Зварив такий станок, ще один. Станки варю сам з профільної труби. Дуже гарно себе рекомендують. Легше ходити біля льохи, бо то є безпека на перш, ну, до самого себе, друге на поросята. Нагадую, вона має мати по Петрену, сама походить трьохпородка по Петренах і поросятка будуть по Петрену. Так само вона запліднена Петреном. Я її пліднив Макстером, вона перегуляла і запліднив Петреном. А тут такі малі Петренчуки. Аба. Там багато дехто знавців, таких, я розумію, фест потужних свинарів, пишуть коментарі, що то не по Петренах льоха, а там то, а там щось тому подібне. Я краще знаю, які в мене льохи, і краще знаю, чим я плідню. Дивіться, 2 тижні, які поросята. Аж рівці по хребтах. Широкі, довгі. Котрі люди в мене вже брали, люди бачать, які свині.
А знавців є, коментаторів багато, пишуть ті, хто взагалі свиню в очі не бачив. Але писати треба, бо як не напише коментар, не обісере, то день не зарахований. Я, наприклад, як дивлюся якесь відео, часто у мене таке буває, що я їду в машині і включаю, дивлюся відео, більше слухаю, як включаю, як дивлюся, бо не маю часу на то. А експертів у нас дуже багато є, що цілими днями ні хріна не роблять. Сидять в телефоні і раз пишуть коментарі. Не тільки мені, а в загальному багатьом блогерам. Але й такі мусять люди бути, їм так цікаво жити, а нам цікаво знімати. Так що, друзі, кого цікавлять поросята, дзвоніть, звертайтеся, замовляйте. Якщо потрібно, є такі підрощені поросята, можуть бути так само в продажі. Кого би зацікавили. Вони в загальному в мене стоять на відгодівлі, але якби когось зацікавило, я можу продати. Звідси я вже продав двоє свиней. І якби комусь щось потрібно, хтось хоче підрощеного, бо багато людей дзвонить, питають, чи немає більших таких, кілограм 60-70. От є такі поросята, можна замовляти. Тут тільки їх є у продажі, якщо можлива продажа, тільки 2, 4, 5 штук, бо їх є тут 7, але я залишаю звідсика дві льошки собі на свиноматку. Отакі у нас варіанти праці і роботи. Тутка молодих лишив так само по Петрену. Я вже це пояснював і пояснюю, бо спілкуюся з людьми, котрі проводять свинарство вже не один рік. І трохи читав у інтернеті про породи свиней, то, щоб ви розуміли, петренів є два види. Є петрен, не знаю, що так називають, є петрен європейський, тобто він цілий білий йде, і петрен. Ну, правильно, п'єтрен. Бо там мене в коментарях поправляли, що не петрен, а п'єтрен, то най буде п'єтрен. Є теркаті і є білі петрени. От це, тобто такі, як оці, чорно-білі. Але от хочу вам ще зауважити, дивіться, є чорні з білим, є білі і є двоє рижих. Тобто воно передається, я так розумію, генетично ще й по роду, не тільки порода з породу, але ще й по роду у майбутньому. Якісь десь були, напевно, діди, баби рижого походження, і вони мають окрас риженькі такі.
Але щоб розуміли, бо багато людей, хто купує поросята, і є ще такі у мене дзвінки, задається питання, чи білі, чи так, як у нас називають, красі. Дивіться, поросята красі, але коли вже в майбутньому ти його зарізав, і шерсть, це просто шерсть чорно-біла, а в загальному свиня ціла біла. Шкіра у них біла, просто це такий окрас, шерсть така, що вони красі, а сама шкіра біла. Нема різниці, чи воно риже, чи воно чорне. Коли ти шерсть обпалив, то свиня біла. Отакі варіанти. Грубасики. Так що, друзі, кому цікаві поросята, більші, менші, замовляйте. Пізніше будуть великі під заріз. Якщо не продадуться отам з тих, що у краю я показував, то тут вони стоять на відгодівлі, то вони будуть десь на місяць липень вже у продажі на заріз. Очікуємо черговий приплід від цієї свиноматки. Коли розпродаємо поросятка, будемо в свинарнику наводити порядок, усе дезінфікувати, білити. Тобто раз у півроку будемо проводити тут так якби поверхневий ремонт. Отакі у нас справи. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте. Будьте всі здорові!